Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вечір над Москвою. Вибух, тишу перерізав гул не порожній, непередбачуваний. Це був глибокий підземний біт, що прокотився під Кремлем та прилеглими спорудами. За лічені секунди пекельна хвиля, яка підняла пил. Броньовані двері, навіть глибинні бетонні потаємні ходи, пише топор помсти, жертви, сотні загиблих, поранених в серці підземель Кремль стратегічного комунікаційного вузла. Ця точкова атака зірвала легенду безпеки. Багато хто не встиг вийти з герметичних коридорів. Сотні опинились в службових готелях, не розуміючи, що сталося. Поранених десятки, серед них співробітники, які навіть не мали права на медобслуговування до цивільного персоналу, серед них ті, хто займався супутниковим зв'язком, підривною обрізкою каналів і підтримкою П П О. Тепер їхні дані захоплені радіальним ударом. «Орєшнік» – ракета нового рівня нібито. Ця атака не галаслива ракета з пеленга, це таємний український «Орєшнік». Невелика надшвидка керована ракета, що слідує в підземні тунелі, пробиває бетон, вибухає там, де нічого не мусить вибухати. Ціль не міць, а нервова система. Ціль – зламати зв'язок, безпекові екрани і задати тон новій війні. Тепер обирають на відкритий бій тиху руйнацію. Кремль в стані клею. Замість все під контролем, посилена оборона, оголошення режиму підвищеної готовності, евакуація всіх радників Путіна, виїжджають в підземний комплекс. Три охоронці в паніці, і той, хто мав би бути непохитним, ховається. Комунікаційний вузол, який мав бути автоматично реагувати на надзвичайні ситуації, не спрацював. І ось влада знову блукає озерами Путіна. Значення цієї атаки – психологічний удар навіть всередині Кремля. Це небезпечно. Тактична перевага, порушена ланцюги управління, П П О фактично сліпе, символічна революція. Це не просто знищення реальної техніки, це втрата образу непохитного серця Росії. Що далі? Перевірка всіх підземних коридорів. Масова заміна генералів у військах, спецслужбах, поява бойових психологів в кремлівських офісах, олігархи нервують, свої рахунки підраховані не режимом. Путін принаймні формально залишається, але якщо «Орєшнік» пробив стіни під ним, то хто може зупинити ракету в його власному бункері? Це був вечірній дзвін, який клене навіть потужні стіни режиму. «Орєшнік» – це не зброя фізична, зброя надсистемна, вона влучає віру Кремля, підриває легенду, і тепер імперія не лише ранить себе, а бачить, що біль проходить знизу. Сотні загиблих – це не цифра, це ліхтар під землею, що показав навіть ті, хто побудував підвали, вже не скриті. дванадцяте червня двадцять п'ятого року стало ще однією трагічною віхою в історії російського терору по Україні. Вранці російська армія завдала масованого удару по восьми областях, зруйнувавши цивільну інфраструктуру, енергетичні об'єкти, житлові будинки і лікарні. Україна оплакувала нові жертви, але відповідь не забарилася. Вже ввечері того ж дня пролунала звістка про вибухи на одному з найсекретніших об'єктів російського В К С аеродромі Оленя в Мурманській області. За повідомленнями закритих джерел партизанських каналів розвідки, таємна українська ракета вразила критичні об'єкти бази.
де розміщувалися стратегічні бомбардувальники. Що сталося на аеродромі, за попередньою інформацією, вибух прогримів вісімнадцятій за московським часом. Ракета влучила в ангар з літаками, які готувались до наступного пуску ракет по Україні. Знищено щонайменше два бомбардувальники Ту двадцять два М три, ще один критично пошкоджено. Загинуло десять військових, двадцять поранені, офіцери технічного персоналу. Виникла паніка серед персоналу. Частина льотного складу евакуювали на інші аеродроми. Російські офіційні джерела мовчать, але військові чати Р Ф буквально вибухнули. Нас дістали на крайній півночі. Це вже не війна, нова реальність, пише один з російських пілотів, яка зброя була використана. Україна офіційно не коментує тип ракети, але експерти припускають нова модифікація української балістичної ракети «Грім Сапсан», дальність тисяча п'ятсот кілометрів, використано систему наведення з інерційним супутниковим наведенням, що дозволило вразити цілі на значній відстані. Це була помста миттєва, точно символічна за кожну дитину, за кожен обстріляний будинок. І це ще не кінець, кажуть партизани. Чому саме Оленія, аеродром Оленія, стратегічний вузол арктичного командування Росії? Саме звідти злітають літаки, що запускають крилаті ракети по Україні. Проводиться навчання з імітацією ядерного удару, базується резерви В К С, які Путін зберігав на випадок ескалації, знищення техніки на цій базі, потужний сигнал, що навіть найвіддаленіші куточки Р Ф тепер не захищені, що З С У здатні діяти асиметрично. Там, де ворог не чекає удару, психологічний ефект, істерика серед пілотів. Російські телеграм-канали, пов'язані з В К С, повідомляють про зриви польотів в Мурманській, Архангельській областях, відмова екіпажу готуватись до наступних місій. Вимоги перенести літаки до глибокого тилу аж до Сибіру. Це не просто страх, це крах впевненості в недоторканості російської авіації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.